Про що для вас сильна жінка? Особисто для мене сильна жінка – це та, яка обирає те, чого дійсно бажає, і не переживає про те, що можуть подумати люди навколо неї, або навіть її рідні чи батьки. Саме такою для мене бачиться дівчина з книги Елізабет Гілберт «Місто дівчат». Привіт! Мене звати Софія, і тут я розповідаю про книги, які прочитала, які змінили моє життя та посіли окреме місце в моєму серці та душі. Я рідко дочитую книги до кінця, які побудовані в стилі листа або щоденника, бо не завжди автору вдається до кінця розкрити арку головного персонажа та другорядних. А, і з часом закрадається думка: ну, я тут більше нічого не дізнаюсь, тож до побачення. Але це все не про книгу «Місто дівчат». Ця розповідь тримає в фокусі і цікавості до самого кінця. Іноді ти просто забуваєш, що це лист, можливо, це такий маленький мінус, але не для мене. Але звернення до відповідача, а саме дівчини Анжеліки, повертає тебе назад, ніби в цю історію, що це пише там уже доросла пані. І здається, що це звернення прямо до тебе, хоч мене звати і Софія, а не Анжела. Ну, історія починається в Америці, ну, де ще. В тисяча дев'ятсот сороковому році дев'ятнадцятирічну дівчину Вів'ян відраховують з коледжа, і вдома батькам вона набридла своєю бездіяльністю, тож вони її відправляють до своєї тітки Пег в Нью-Йорк, яка завідує театром на Манхеттені. Так, влітку вона опиняється в, серед бурхливого міста. Молода та спрагла до всього цікавого і нового дівчина, вона як губка почала вбирати в себе всі тодішні правила театру та міста, щоб влитися та почати життя так, як їй того хотілося, і вона цього не могла зробити ще деінде. Знайомиться з акторами та головними діячами театру, повністю поринає в темп міста, емоції та всього того, що її чекає попереду, де вона вже є. Ти не мусиш бути хорошою дівчинкою для того, щоб бути хорошою людиною. Саме з таким висловом в мене асоціюється цей твір. Готуючись до цього відео, я перечитала достатньо багато різних описів, відгуків на цю книгу, але одна думка, яку я прочитала в інтерв'ю Елізабет Гілберт, мене довела до мурах. У літературі в основному переживає одна схема розвитку життя жінки, яка відверта та смілива у своїх сексуальних діях та бажаннях. Згідно цієї схеми, таку жінку чекає смерть, нещасне життя, злидні або ще щось гірше. І дійсно, ми звикли бачити хороших дівчат в літературі, які грають по правилах і отримують за це бонуси. Але хто сказав, що я хочу отримувати ці бонуси де-інде, від когось? Іноді я сама хочу і можу їх заробити і створити собі.
Адже жінка, адже жінка може бути щасливою, реалізованою, навіть якщо вона ніколи не виходила заміж, не народжувала дітей або не має стосунків з родичами, які можуть її взяти під опіку. Тим паче, коли ми живемо в часи, де жінки активно це практикують і не мають жодних проблем від того. Чому ж тоді література так довго це намагається відштовхнути? Тож саме ця книга показує, наскільки важливо опиратися в першу чергу на свої бажання, а потім вже на те, що нам диктує суспільство та патріархат. Саме такі книги мають з'являтися на ринку та ширити цей образ більшій кількості людей, а саме дівчат для дівчат та жінок. Тож ця книга та сама авторка перед собою поставила дуже е, важливу місію поширити в маси більш широкого усвідомлення жіночого щастя та не лише заперечуючи твердження, що жінка щаслива лише в шлюбі, а й показати різницю між поняттям згода на секс від жінки та бажанням сексуальним жінки. Згода на секс – це таке відчуття, ніби жінка, просто даючи інструмент, ніби її використовує для власної насолоди, і вона просто пасивний учасник процесу, який нічого не відчуває і нічого не вирішує. Тоді як сексуальне бажання жінки ставить жінку в такий самий рівень, як і чоловіка або її партнера, що і дає можливість так само бажати цього, мати певні уподобання, мати певні е, настрої і так далі. Не дивлячись на достатньо серйозний намір авторки, який вкладений в цю книгу, сама історія цілком і повністю занурює нас у відчуття вечірки, ти ніби постійно в легкому сп'янілому стані після її прочитання. Адже історія розвивається навколо дев'ятнадцятирічної дівчини, яка опинилась в богемному середовищі Нью-Йорку в часи Другої світової. Хоч десь за океаном точилась війна, тут в місті бушувало справжнє життя. Вона просто вивалювалась з барів та клубів, театрів, кафе на вулиць і продовжувала бурлити та нести цю хвилю сп'янілого та щасливого життя. Під час пошуку і різної інформації стосовно книги я натикнулася на дуже класний перелік питань, які можна обговорити з людьми, що теж читали цю книгу, або подумати собі над ними після прочитання твору. Також ви можете залишити свої думки стосовно цих питань тут під відео. Я з радістю їх прочитаю та дам свій коментар також, якщо мені щось відгукнеться по-справжньому. Тож перше питання. Майже століття пройшло з подій, що описані в книзі, і до нашого часу. Чи засуджували б зараз поведінку Вівіан в соціумі і особисто ти чи засуджувала б її? Друге питання. Протягом всієї історії Вівіан має різних подруг, подруг. Селію, потім Маджорі, а в кінці вона пропонує свою дружбу Анжелі. Яку роль авторка е, надає дружбі жінок? Як поняття дружби трансформується протягом історії для Вівіан?
Наступне. Яку роль зіграла Една у житті Вівіан? Як би могло розвинутися життя Вівіан, якби не інцидент, який назавжди поклав кінець їхнім стосункам і взагалі роботі у театрі? Вівіан усе життя думає про ті образливі слова, які колись їй сказав друг її брата Френк. Певною вір- мірою вони засіли в її голові і викликали у неї почуття провини. Пізніше у книзі ми дізнаємося, чому Френк так сказав. Власне, він всього-навсього хотів здатися крутим перед братом Вівіан, а сам потім все життя шкодував про сказане. Про що нам може це говорити? І останнє. Коли ви почала, почали читати «Місто дівчат», чи були у вас очікування, як вона може закінчитися? Чи співпали вони з авторським закінченням книги? Якщо вам сподобалось це відео та огляд цієї книги, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та очікуйте нових відео, вони будуть скоро. Па-па!